Видовищний тріумф. Франківський «Ураган» на домашньому майданчику розгромив Черкасиобленерго. Дракони відкрили рахунок уже на восьмій секунді матчу. Після удару Шотурми м'яч влучив у стійку та на добиванні опинився Назарій Швед. Далі підопічні Максима Павленка не припиняли атакувати ворота гостей. Ще по голу буквально на перших хвилинах до свого активу записали Грицина, Корсун і Шотурма. На чотирнадцятій хвилині відзначився і Микола Микитюк, а під завісу першого тайму дубль оформив Артем Фаренюк.
Дуже добре нам вдалася реалізація моментів. З першої секунди почали створювати, головне реалізовувати. Ну, в подальшому вже супернику було важко стримувати наші атаки. Проводили багато стандартів, забили хороші м'ячі. Це тішить, що покращили результативність, здобули впевненість молоді гравці. Були деякі помилочки, але вважаю, що в цілому гра вдалася. І для глядачів це був видовищний матч, який був з яскравими моментами, головне з хорошими, красивими голами.
У другому таймі гравцям Черкасиобленерго вдалося забити у ворота господарів один м'яч. Відзначився Сергій Дєдов. Однак дракони не збавляли обертів і відповіли візаві ще шістьма голами. У підсумку беззаперечна перемога «Урагану» тринадцять один. Керівник черкаської команди Олександр Соловей визнає, франківці показали феноменальну результативність.
Дуже прикро завжди програвати з таким рахунком. Коли рахунок з різницею більше, ніж десять голів, це дуже прикро для будь-якої команди, можна сказати. А, ну, ми сьогодні розуміли, з ким граємо, і у нас є досить певні такі е, проблеми з составом, бо чотири гравця наших е, основного составу е, на травмах, і це дало собі знати. Для е, черкаського футзалу це велика подія, коли черкаські команди грають з такими командами. Ну і е, наші е, основні е, е, ігри ще попереду.
Ця перемога дозволила підопічним Максима Павленка закріпитися на першому місці у групі «Захід». Свій наступний поєдинок дракони зіграють уже найближчих вихідних проти львівського клубу «Інайті». Наталя Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.